Величезні черги, сварки, і навіть бійки, люди часом долають сотні кілометрів і ночують під стінами сервісних центрів. Ви думаєте, по якісь паспорти? Ні. Щоб тільки отримати талон на складання іспиту з водіння То річ в корупції. Кореспондент Тижня Олександр Загородний заглибився в проблему і витяг факти геть несподівані. Спеціальний репортаж. Дивіться далі. Цьому ранку Київ сервісний центр Міністерства внутрішніх справ на лівому березі Дніпра. 48 й Чігрин. так 49 й Це я ця черга сформувалася ще з вечора. Перші у списку ночували в автівках, а деякі просто під дверима. Якось ця дівчина. Я намагалася цілий місяць записатися онлайн. У Мене нічого не вдалося. Головний документ цієї черги список. Інколи його намагаються викрасти, порвати чи спалити, щоб почати новий. Або ж хтось намагається пройти без черги. Тоді стаються сварки, сутички і ледь. Не бійки. У після восьмі ранку. Двері відчиняються. Люди потрапляють всередину будівлі. Усі ці страждання заради ось такого маленького шматка паперу. Це талон. На практичний іспит з водіння чарівний талон. Ми вчора ввечері Ми приїхали, записались в список список, спалили вранці. Ми записались в другий список, ви і ви так радієте, ніби ви вже права отримали. А ви котрі прийшли сьогодні? О 5.20 нас привезли. Дефіцит талонів одразу ж сформував нову послугу. Спеціальні люди готові продати своє місце. У черзі за скільки можна купити талончик? Та називають якісь різні ціни. Там і від 500 гривень до до 150 доларів за талон. Найкраще обізнані ситуацію, Звісно ж, директори автошкіл Валерій Качалай вже роками приводить на екзамен своїх студентів, і він каже: дефіцит талонів породив замкнуте коло. Складніше іспит скласти, тому що той талон ти вириваєш в останній день. Ось ти не можеш підготовитися з інструктором там, приїхати щоб він тобі дав на розминку автомобіль. Це все робиться дуже по пихах, і тому учень може не скласти знов, потім знову йде на монтажу сервісний центр. А ще ось у чергу руйнують численні повітряні тривоги, під час яких інспектори екзамени не приймають. Директор іншої автошколи Роман Гроговацький взагалі звинувачує не працівників сервісних центрів у чергах, а своїх колег. Мовляв, деякі автошколи елементарно не довчають своїх студентів, а ті, здаючи екзамен Мене по 3, 5, 10 разів збільшують навантаження на екзаменати жодного разу мені ніхто не прямо сказав, не натякнув, що приводь нам людей. Інакше ти не зможеш працювати. Такого не було, і ми складали без проблем. Тобто, якщо я захочу продавати права, то відповідно я не довчаю. І роблю всі умови для того, щоб учень в мене сам попросив порішати або натякаю йому, або прямо кажу, а що ти не хвилюйся, це так у всіх, всі просто тихенько мовчать. Це все нормально, всі купляють, і ти купиш. А потім я тебе навчу, або дорога тебе навчить. Разом проти корупції виконавчий директор цієї організації називає, чи не найсерйозніші причини дефіциту талонів, кадри і зарплатня. нещодавно екзаменатор почав отримувати не 13, а 20 тисяч гривень. Це у Києві, і люди на такі гроші не йдуть. Мені як антикорупціонеру дуже імпонує, що о, така хлібна посада в минулому, як екзаменатор, тепер спробує знайти. Тобто, очевидно, надходження. Корупційні з них стали або меншими, або ну, суттєво зменшилися. Тобто у нас зараз дуже великий дефіцит екзаменаторів, і навіть ті вакансії, що вже є, вони не заповнюються. В Києві е зарплата інструктора з набагато меншою відповідальністю, мінус бюрократії, мінус необхідність подавати декларацію 40-50 тисяч гривень і то не можуть знайти. Михайло каже на всю країну лише 500 екзаменаторів. Він пропонує усім підняти зарплатню вдвічі і забронювати, щоб їх не забирали в армію. Але чи справді талонна біда поки не здоланна? Ми дізнаємося у керівника головного сервісного центру МВС України. Орієнтовно 100 працівників, які прийняли рішення і мобілізувалися до ЛАВ і боронять нашу країну. Відповідно, ця нестача нами поступово компенсується. Ми запрошуємо всіх. Бажаючих пройти стажування, а в подальшому офіційно працевлаштуватися на відповідні ваканти посади і приймати ці іспити. Тобто людей у вас не вистачає саме інспекторів. На превеликий жаль, в деяких регіонах у нас не вистачає саме екзаменаторів, які приймають практичні іспити. Також Микола Рудик визнає, відколи зняли ліміт на кількість спроб. Переважна більшість здають екзамен не з першого разу, а це також навантаження на екзаменаторів. У нас даже є 17 і більше спроб, коли кандидати приходили і навчалися на наших автівках, а не на автівках навчальних закладів. А ще запевняє, що корупцію його відомстві подолали. Ось він показує залу для складання теоретичного екзамену. Камери по периметру, камера на моніторі. Камери також пишуть кожен рух студента і на практичному іспиті. Натомість директори автошкіл натякають. Інколи в регіонах разом з талончиком ділки можуть запропонувати ще й конкретний, найпростіший маршрут для учня, на якому він здаватиме екзамен. Ну і ми ж завжди розуміємо, чому навколо сервісних центрів завжди ошиваються люди, які за певну суму грошей нам готові завжди допомогти. Екзамен, екзамен це завжди стрес і деякі люди готові заплатити, аби зайвий раз не нервувати. Та коли є попит, завжди з'являється пропозиція. А яка ж ситуація за кордоном? Юрист Ірина Козаченко Пає каже, у Франції все значно простіше. У середньому здача на водійське посвідчення коштує 1600 євро у Франції. Вони навчаються, проходять 20 уроків водіння з інструктором, потім вони здають правила дорожнього руху, і з 15 років вони можуть їздити зі своїми батьками. Для цього один з батьків має отримати дозвіл, і він е, враховується як ваш е, наставник, і о 17 років ви здаєте екзамен. І чи не єдине, чим українська система подібна до французької, то це вартістю навчання у Києві, наприклад, вона вже сягає тисячі. 1100 євро. І навіть заплативши такі кошти за навчання, ці дівчата, які не спали цілу ніч, стояли в черзі, берегли списки лише ближче до вечора, готуються сісти за кермо екзаменаційного автомобіля. А ви з п'ятої ж так? Так, да, з п'ятої ранку. П'ята п'ятнадцять вже були на місці. Налаштування сьогодні отримати вже посвідчення водія і забути дорогу до сервісного центру, якщо чесно. Анастасія та Наталя Біденки взагалі приїхали в Київ на екзамен з Одеси, бо там через постійні повітряні тривоги здати іспит вони вже зневірились. Ми один раз ночували там, щоб отримати талон, щоб бути першими у черзі. Ночували ні в авто. Своє, в своєму в машині, але так так, це да, в машині. Отримати легальне посвідчення водія в Україні зараз справді непросто. Війна головна причина талонного дефіциту, але і директори шкіл і керівництво сервісних центрів в один голос кричать: не шукайте посередників, які обіцяють допомогти, або й взагалі продати вам права. Труднощі можна здолати. Довели мої співрозмовці. Ну як Це Прекрасно. Ну що прекрасно? Так Вдалося. так. Спала склала. Є Ми вас Дякую. вітаємо. Дякую нарешті. Трошки так. А що нарешті? Що не перший раз? Ні, не перший. А, який? Я вам не скажу. Ну скажіть ну. третій. До речі, саме жінки різко збільшили попит на водійські права. Чоловіки в армії, а родинне авто хтось повинен водити, возити дітей у школу. Але можливо, саме цим жінкам і вирішувати саму проблему з екзаменаторами, і вони в майбутньому займуть вакантні посади, поки чоловіки країн захищають. Олександр Загородний, Денис Чиш та Андрій Марченко те «Тиждень» один плюс один марафон. Єдині новини.